У перші вихідні грудня погода здивує українців температурними контрастами. На північному заході наприкінці тижня морози будуть і вночі, і вдень. А на півдні і південному сході повітря прогріється до практично весняних плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів тепла. За прогнозом від Наталки Діденко, другого грудня атмосферний фронт визначатиме погоду в багатьох областях України. Вночі опади ймовірні на заході, у центральних областях та на сході. На півночі та півдні буде суха пауза. Вдень атмосферний фронт підтягнеться північніше, і тому опади очікуються лише на заході, півночі, Харківщині та Полтавщині. На решті території України завтра опадів не передбачається. Дуже контрастною буде температура повітря у суботу від трьох морозу на півночі до плюс чотирнадцяти-шістнадцяти градусів на півдні. У Києві очікується сніг, мокрий сніг, вдень можливий льодяний дощ. На дорогах буде складна ситуація, налипання мокрого снігу ожеледиться. У неділю дуже тепло буде на півдні, сході, Дніпропетровщині та Полтавщині, аж плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. У більшості центральних областей плюс два, плюс вісім градусів. У західних та північних областях температура становитиме близько нуля. Вітер третього грудня посилиться до штормових поривів до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Як повідомляє кандидат географічних наук метеоролог Ігор Кібальчич, у грудні дві тисячі двадцять третього року в Україні очікуються тріскучі морози у більшості областей нашої країни, окрім півдня. Снігу буде небагато, але під новий рік дві тисячі двадцять четвертий взагалі потеплішає до відлиги.